Генеральна асамблея ООН, Нью-Йорк, осінь, дві тисячі двадцять третій рік. У центрі уваги Джо Байден та Володимир Зеленський. Світові лідери прагнуть почути про хід українського контрнаступу з перших вуст. Президент Сполучених Штатів Америки готується штурмувати союзників щодо безперервної та беззаперечної підтримки Києву. Дискусії будуть не з легких, пише Вашингтон Пост. Адже через повномасштабну, криваву та нещадну війну, розв'язану Кремлем, повсюду зросли ціни на продукти та енергоносії. Ці фактори й подразнюють деяких політиків, які бачать вихід із ситуації не інакше, як посадивши президентів Росії та України за стіл перемов.
Однак Байдену, який виступатиме на асамблеї сьогодні, може допомогти найхаризматичніший голос війни – президент України Володимир Зеленський, який також у Нью-Йорку, щоби розповісти про російські звірства і наголосити, що вторгнення Кремля порушує найсвятіший принцип ООН – суверенітет кордонів. І він сподівається, що це об'єднає всі країни, які бояться великого сусіда.
На руку Байдену і відсутність на полях Генасамблеї ООН російського президента Володимира Путіна та китайського лідера Сі Цзіньпіна, пише Вашингтон Пост. Це дасть змогу домінувати на порядку денному США та Україні і прислухатися до представників країн Африки, Азії та Латинської Америки, регіону, який називають глобальним півднем. Ключовий момент – перемови президентів Сполучених Штатів Америки та Бразилії заплановані на завтра. Нагадаю, Лула де Сілва не раз закликав Україну і Росію до переговорів та звинувачував Захід у затягуванні війни.
Радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван дав чітко зрозуміти, що Сполучені Штати продовжуватимуть надавати військову підтримку Україні й не схвалюватимуть передчасні, на їхню думку, заклики до мирних перемов, навіть попри те, що ситуація на лінії фронту в Україні стає дедалі напруженішою, а ймовірність того, що київські війська розірвуть російський сухопутний міст до Криму, який є основним військовим транзитним маршрутом, стає все меншою. Наше завдання з нашої точки зору полягає в тому, щоби надати Україні інструменти, необхідні для того, щоби бути в найкращій позиції на полі бою, щоби вона могла зайняти найкращу позицію за столом перемов, сказав Салліван.
Присутній нині у Нью-Йорку і головний опонент Сполучених Штатів, президент Ірану Ебрагім Раїсі. Саме він забезпечує Росію шахедами. Ці дрони становлять загрозу як для українських військовиків, так і для пересічних громадян. Адже окупанти скеровують їх чи не щоночі на мирні міста і села. Тим часом іранський лідер уже заявив журналістам, що Тегеран проти війни в Україні. На питання щодо військової підтримки Кремля попросив представників ЗМІ надати докази такої співпраці. Та зазначив, що Іран мав складні відносини з Росією ще до повномасштабного вторгнення. На полях осінньої Генасамблеї ООН Джо Байден стане першим лідером США, який зустрінеться з представниками п'яти країн Центральної Азії. Йдеться про Таджикистан, Киргизстан, Казахстан, Туркменістан та Узбекистан. Опісля важливих дискусій увага світової спільноти перенесеться до Вашингтона. Там президенти Сполучених Штатів Америки та України переконуватимуть Конгрес у необхідності додаткового фінансування України. На кону понад двадцять чотири мільярди доларів. Із них більш як тринадцять витратять на військову допомогу. вісім із половиною на гуманітарні потреби і понад два мільярди покриють фінансові запити українського уряду. Це був огляд преси.